Коли подовбали вже ніжки, от, ми вже знаємо, який нам потрібен шип, товщина. От. Беремо на фрезері, настроюємо шипореза. От ставлю я тако дві пилочки. От. Між ними це буде товщина, настроюється шипа, який буде. Потім на каретці налаштовую п'ять градусів. Тих же самих знову п'ять градусів. От. І вже заготовки ось в мене є. От. Приложуємо. Тут ще треба настроїти довжина, яка мені потрібна. Зараз ми тут настроїмо. От. От. <clears throat> Настроїли і пропускаємо шипи.
І ось отримуємо ми отаку вже зарізану заготовочку і шип. <clears throat> Потім я повертаю е, транспортера в другу сторону і зарізаю так само, щоб базова сторона завжди була на, на е, каретці. Тоді вони будуть всі, всі співпадати шипи. Ну, а потім вже на каретці відрізаю оці щочки. Ну, зараз держу ножи, ноживочки, покажу вам, що вийшло. От беремо ніжку, шип. От. Теж трошки заокруглити. І от ми маємо, царга вже стоїть в ніжці. Ну і так всі остальні будемо зарізати далі. Ну от, порізали на одну сторону, тепер каретку повернули в іншу, так само на п'ять градусів. І тепер так же само я позначаю, де базова сторона, малюю. І так же само ложу і знову проходжу вже другу сторону. Отак. Чому я так роблю? Справа в тому, що в мене дуже багато залишається таких всяких кусочків, які я збираю. І з часом їх стільки назбирується, що мені їх хватає на отакі царги. От.
Але вони бувають різної товщини, тому я мушу завжди пускати базою донизу, щоб не робити їх однакової товщини. В табуреточці там воно не позначиться, тому що ліцева сторона завжди буде зарізана однаково, а тильна вона йде всередину, її практично не видно. От бачите, от ця трошки тонча, на ній вже майже немає вже. А ця от заготовка грубша, і от шип маємо грубший. Ну, так от, ліцева частина завжди остається та сама, а тильна вона всередині заховається, і її там в табуретці практично і не видно. От. Через те я роблю таким макаром. І так, зарізали ми шипи. Тепер нам треба відрізати оці щочки. На циркулярці ставимо каретку, піднімаємо, опускаємо верніше пилочку на таку висоту, як нам треба, щоб не забрати шипа. Ну, тут в мене каретка без градусів, тому я от такого клиночка прицепив клиночка, поставив опору. Тепер ми от можемо собі сміло ставити от, і відрізати. От, відрізали ми щічку з одної і з другої сторони. Потім тим же самим макаром ставимо на другу сторону градус, відрізаємо так само другу щічку. Ну от, позарізали ми шипи, подрізали щічки. Ці щочки. Тепер нам треба взяти на фрезерному столі. Я поставив фасочну фрезу і обкатати всі кантики познімати. Ну, я не закругляю, я просто знімаю фасочку. Воно доволі непогано так дивиться. Обкатати треба нам всі ці царги і так само обкатати ніжки.
Ну ось такий має вигляд. І так само царга. Все, будемо обкатувати. Ну от, закінчили ми всі підготовчі процеси, скажімо так. Зробили всі заготовочки. Все шліфоване, фрезероване. Зараз я зберу одну табуреточку насухо, без клею, щоб побачити, що у нас вийшло. Ну ось маємо таку табуреточку.
Залишилось зібрати вже на клей. Подивитись, а, кришка зроблена з фанери. Подивитись трошки, може ж поджахувати треба буде. <clears throat> От. Наклей підсохне і тоді вже на покраску. Може, хтось скаже, що це довго. Я роблю дуже багато таких різних операцій. Але я вам скажу, що для мене головне не кількість, а те, щоб був задоволений клієнт. Що якщо візьмеш її в руку, то щоб було приємно її тримати, сидіти на ній. Ну, щоб було на що подивитися. Ну, кому сподобалось, кому була корисна така інформація, ставте лайки. Кому ні, дізлайки. От. Ну, ще зніму процес покраски. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Всім всього найкращого, успіхів у роботі. Слава Україні!